Да, тобто, а з іншого боку, величезні пошкодження, особливо в Харківському регіоні, на Дніпропетровському.
Миколаївська, Херсонська.
Миколаївська, да, величезні витрати. Плюс не враховується інфляція. Треба ж і тому НКРЕКП прийняло рішення там збільшити тариф для ОСРів на показник інфляції. Це вони в кінці липня таке рішення прийняли. Ну, мені здається, що це абсолютно логічне рішення в даній ситуації. Знов таки, у нас зараз багато хто накинулися експерти, лобісти певні, так сказати, накинулись на це рішення, не розуміючи, що в якому стані фінансовому знаходяться ОСР, не враховуючи те, що в них доходи різко впали в зв'язку з війною через зниження споживання і витрати на відновлення. Тобто, тому я думаю, що тут теж буде така велика боротьба за ці тарифи для ОСРів, да? Але ми не зможемо надійно забезпечувати енергоспоживання в першу чергу для населення, а для населення це не буде підвищення, тому що у нас є фіксована ціна.